Ікона Божої Матері Всецариця. До речі, у нас, по-моєму, ще трошки мира залишилось від ікон.
Іверська ще у нас.
Ще ікона Божої Матері Іверська. Пантелеймон. А, це Георгій Переможець.
От Іверська, дивіться, тут діти, точний список з Афону.
Угу. Угу. Точний список з Афону. Божа Матір. Сон... Сонечко відсвічується. Я вам вже колись розказувала, мені сон приснився. Саме ікона Богородиці Віфліємська. Так наче ручкою, так, як живою ручкою маше, ну, запрошує. І коли зайшла в цей храм, я побачила саме цю ікону, саме тут. І дуже зраділа. Так само, як і радіє Божа Матір на цій іконі. Це єдина ікона, на якій Божа Матір посміхається. Так хочеться, щоб вона завжди посміхалась, щоб ми, люди, її нічим не ображали, не заставляли плакати. Але ми дуже грішні в цьому плані. Я знімаю відео, і так інтересно виходить. <laughs> Відображення з іншої ікони падає якраз Ісус Христос на <laughs> ікону. Бачите, якось так виходить. Саме на младенця. Георгій Переможець. Анна.
То які Анна там.
Да, Іоаким і Анна, родители Божьей Матери.
Петр Февронія сейчас.
Петр, Февронія. А ця ікона?
А це Мати Божа веде маленького Ісуса.
Матір Божа веде маленького Ісуса.